Перед вами соляна солотвинська лампа вагою 4 кг і висотою 24 см. Ну, дуже, дуже красива лампа, вже не кажучи про її властивості. Трошки Василь, бачите, так і вона. Ох, яка класна лампа. Василь трошки гуаші додав всередині, там, в цоколь. Трошки. Лампа сама галогенна не кольорова всередині. Але от на сіль капнув трошки гуаші, і лампа зовсім зразу змінила своє обличчя. Ну, стала така красива. Ну, мабуть, камера не передає тої краси, яку вона має. Дуже просто можна, якщо вам не подобається алий цей колір, значить, отут, бачите, як її відкручувати, то посередині отвір для, щоб повітря проходило. Значить, бачите, два шурупа відкриваєте і там всередині мокрою ганчірочкою стираєте цю гуаш. Але я б отак залишив. Ну, дуже красива лампа.